А зараз розглянемо трохи складнішу задачу створення нового проекту на основі архітектурного файлу. Для цього нашу модель закриємо, яку ми зробили. І почнемо роботу з того, що створимо поки що новий проект порожній. Наразі позакриваємо всі непотрібні нам види в Project браузері. І коротко хочу сказати, що поки ми розглядаємо роботу на одному окремо взятому комп'ютері, тобто ми не розглядаємо роботу декількох інженерів і архітекторів в одному спільному файлі. Тобто поки що вибираємо простішу задачу, допустимо, по якомусь об'єкту архітектор підготували вихідний файл, надали нам його, і ми в ньому вже прокладаємо свої мережі. Для початку нам цей архітектурний файл потрібно підвантажити. Для цього використовуємо вкладку Insert, тобто вставлення, і вставляємо посилання на архітектурний файл. Вибираємо його і завантажуємо в наш проект. Так, наша архітектурна підоснова завантажилась. І в першу чергу, що нам потрібно зробити, це закріпити її положення в моделі, щоб випадково десь не змістити її в бік, тому що вона з'їде відносно всіх наших креслень. Так, відмінимо цю дію, вибираємо архітектурну модель і виконуємо команду PIN, тобто закріпляємо модель на вказаному місці. І в нас з'явилася така невелика кнопка у вигляді скрепки, якою прикріпляють документи. Тобто ми можемо відкріпляти і знову прикріпляти цей шаблон. Не шаблон, перепрошую, підоснову. Далі відкриваємо будь-який боковий вид, допустимо, ось цей. І бачимо, у нас тут є свої рівні. Тобто рівні, які були в нашому проєкті, і рівні, які були в архітектурному файлі.
Тобто, що ми можемо зробити? Взяти в ручному режимі, перейти на вкладку "Архітектура", вибрати осі і попроставляти осі в ручному режимі. Так само і рівні. Але в Revit є інструменти, які дозволяють більш гнучко і продуктивно працювати з вихідними елементами в вихідній моделі. Для цього переходимо на вкладку Collaborate, тобто спільна робота. Тут є функція копіювання елементів з створенням зв'язку з вихідного файлу. Тобто можна, наприклад, сказати, що ми хочемо використовувати осі з архітектурного файла, а не створювати їх в ручному режимі. Це має ще і свою перевагу. Якщо в майбутньому буде оцей вихідний файл мінятися архітектором, то якщо, допустимо, архітектор змінив розташування осі, тобто якісь елементи десь змістилися в процесі проєктування, то Revit видасть нам повідомлення з можливістю вибору, тобто прийняти нове розташування осі або залишити те розташування, яке є в нас в проєкті. Як відбувається копіювання елементів з зв'язаного файлу? Вибираємо функцію копіювання і вибираємо спосіб за допомогою Select Link, тобто вибрати зв'язок. Вибираємо мишкою зв'язаний файл і вибираємо функцію копіювання. Вказуємо, що ми збираємося копіювати декілька об'єктів, велику кількість їх. І тепер Revit почне підсвічувати кожен окремий елемент в зв'язаному файлі. І він в даному випадку вже є готовий до копіювання цих елементів. Можемо вибрати наші осі, затиснувши Ctrl, щоб додати їх між собою. Тобто це такий напівручний режим. Або інший варіант: виділити всі елементи, які є, і їх просто відфільтрувати. Тобто вибираємо тільки осі, grids.
І тепер завершимо. І зараз з'явилася сітка осей, яка існує вже всередині нашого інженерного проекту. Тобто тут ми можемо вже її редагувати, зміщувати. Крім того, у нас завжди буде вестись аналіз розташування архітектурної мережі сіток відносно сіток осей відносно наших осей в інженерному файлі. Так само можна скопіювати і рівні. Вибираємо наш фасад. Бачимо, що в нас в інженерному файлі є тільки два поверхи, а в архітектурному є 4. Відповідно, спробуємо скопіювати з архітектурного поверху рівні для даху і для підвалу. Вибираємо функцію копіювання, виділяємо нашу ссылку, посилання на архітектурний файл. Вибираємо функцію копіювати декілька елементів. Виділяємо необхідні нам осі і підтверджуємо їх. Завершити. Як бачимо, створилося два додаткових рівні, які зв'язані з рівнями в файлі архітектури. Важлива помітка, що стосується копіювання рівнів. Ми бачимо, що у нас створилося два додаткових рівня, але в браузері диспетчері проєктів план поверху не створився. І відмітки рівнів наші виділені чорним кольором. Так само, якщо ми візьмемо якийсь з цих рівнів і тут скопіюємо, то він також на фасаді створить рівень, але в диспетчері проєктів плану поверху з такою відміткою не створиться. Для того, щоб створити план по певному рівню, переходимо на вкладку Вид, вибираємо Plan Views, створюємо план поверху. Так, збережемо наш проект.
Давайте. Так, Revit зберігає. Після того, як ми вибрали функцію "Створити план", нам Revit зразу підтягує ті рівні, по яких планів ще не існує. Виділяємо їх і бачимо, що в нас в диспетчері проєктів з'явились два додаткові поверхи, тобто а саме підвал і дах. І також відмітки в нас з чорних стали синіми. Таким чином ми створили собі базу для подальшої роботи в проєкті. Якщо ми перейдемо на план підвалу, то побачимо, що в нас тут не всі осі відображаються. Згадуємо, ми про це говорили вже раніше, що якщо вісь не пересікає рівень, то вона на плані не відображається. То дотягуємо наші осі нижче рівня підвалу. Давайте вирівняємо всі осі однаково. І переходимо на план підвалу і бачимо, тут у нас осі з'явилися. Те ж саме зробимо і з іншими осями. Відкриваємо вигляд фасаду і наші осі опускаємо нижче рівня підвалу, щоб вони пересікали цей рівень. Заходимо на план підвалу і бачимо, у нас всі осі зараз вже відображаються. Також, щоб нам потім було зручніше працювати, виділимо нашу архітектурну підоснову і в редагуванні типу вкажемо, що ми хочемо проставити межі приміщень. Так, підтвердили це. Тоді в подальшому Revit зможе розпізнавати в інженерному файлі межі приміщень. Наприклад, ми перейдемо на вкладку "Аналіз", виберемо простори і бачимо, що от Revit розуміє межі кожної з окремо взятих кімнат. Про це поговоримо трошки згодом. І також можемо видалити плани електрики, вони нам поки що не потрібні.
Крім того, якщо ми перейдемо в 3D-вид, бачимо, що він у нас є неактивний. Можемо дисципліну, ну, давайте його скопіюємо. Можемо дисципліну 3D-виду змінити з Mechanical на архітектуру. Тоді 3D-вид наш зразу стає активний, ми можемо його змінювати. Допустимо, якість відображення і графічний тип інший вибрати.